Тепер, що стосується керування. Ну, я їздив в основному на 19 дисках. І, відповідно, мені чогось там, щоб бракувало для міської їзди. Звісно, що це не було там їзда на грані, да, там, коли ти використовуєш Model S, коли в тебе там під 700 сил, да, відповідно, там потрібна там супер філігранність і супер керування. Для звичайного кермування, от такого як на щодень, якби цих дисків абсолютно вистачає. Єдине, що я помітив, скажімо, в e-tron, да, перше враження, коли я сів на e-tron, відповідно, було те, що була недостатня, я не знаю, як на українській це буде, коли повертаєш в повороті, напишіть в коментарях, якщо знає це слово хтось. Коли повертаєш, да, і в тебе передок зносить, да, там, наприклад, як на передньому приводі в якомусь повороті великому. Ось на e-tron у мене подібна ситуація була. Я, до речі, не пам'ятаю, який тут радіус точно, але от якась така ситуація, що коли при вивороті повному ви будете розвертатись під газом, у вас буде передок пробуксовувати. На Теслі я цього не помітив, там абсолютно чітка, скажімо, ну, але, <laughs> чесно кажучи, максимум попробувати на Теслі просто трохи страшно, тому що ти дійсно не знаєш, як ти пройдеш цей поворот, яка в тебе максимальна швидкість. Я це міряю завжди по одному, на одній і тій самій розв'язці. От, наприклад, стандартно в мене там гольфіки на розв'язці, от, на розвороті проходять десь в районі там 50-55 кілометрів. E-tron я там в районі 55 кілометрів у мене виходило проходити на e-tron. А Тесла це було 58 кілометрів на 68, обманюю, кілометрів на годину. І відчували, що можна ще, але просто страшно. Ну, машина реально дорога, розбити її просто через те, що цікаво, якби не хочеться. В розв'язці 68 проходити це вже трошки, так скажем, піджимає. Тому я цього не спробував. Там дуже крута керованість, ну, але це Тесла, все-таки низька посадка, і вона під це заточена. Виробник думає про це, про керованість, вони себе позиціонують як найшвидший кар в серійний автомобіль, найшвидший в світі. Да, відповідно, ось наша S це свого часу була найшвидша серійна машина, яка випускалася на електротязі. Да, тобто швидше не було. Тому поговоримо про це пізніше, тоді, коли будемо тестувати Model S.